Premiere Pro чи DaVinci Resolve? Якби я тільки починав свій шлях у вивченні відеомонтажу, яку програму я б обрав? У цьому відео я розповім про переваги та недоліки кожної, а також поділюся власним досвідом з їх використання. Ну і всім привіт! Перше, на що б я звернув увагу, якби був новачком, це, звісно, ціна. Я розумію, що дуже багато торрент-трекерів є і різних кряків в інтернеті, але якщо ви не хочете встановлювати на свій комп віруси та підозрілі програми, а хочете спокійно працювати, то, на жаль, треба викласти грошенята. Premiere Pro доступна тільки при оформленні підписки. Наразі вона коштує двадцять вісім доларів сімдесят дев'ять центів кожного місяця. В рік це майже триста сорок шість доларів. А DaVinci Resolve? Ну, по-перше, є безкоштовна версія, яка перекриває багато базових потреб. По-друге, версія Studio коштує двісті дев'яносто п'ять доларів і ви платите тільки один раз. І, до речі, забігаючи наперед, я скажу, що за такі інструменти, як ей ай-денойзер голосу та денойзер зображення у Premiere Pro, я повинен був платити додаткові кошти за додаткові плагіни, адже таких інструментів в комплекті Premiere Pro немає, а в DaVinci є, тому це теж треба брати під увагу. Отже, в цьому пункті виграє DaVinci Resolve. Швидкість – це найголовніше в роботі, бо час – це гроші. І банально DaVinci Resolve робить стабілізацію відео швидше, трекінг масок в три рази швидше. Я про це розповідав та показував в одному із попередніх відео, і навіть рендер фінального проекту теж проходить за коротший проміжок часу. Але чому так відбувається? DaVinci Resolve ефективно використовує прискорення джі пі ю, має більш оптимізований рендер engine і демонструє ефективне керування системними ресурсами, балансуючи навантаження між процесором та відеокартою. Цей пункт також за DaVinci. Premiere Pro дуже популярна програма для монтажу відео. Саме завдяки цьому софту я отримав першу роботу на студії відеопродакшену, заробив свої перші серйозні гроші і навіть побудував свою аудиторію в соцмережах. У мене є навіть курс для поглибленого вивчення Premiere Pro з нуля. З DaVinci ситуація трохи інша. Blackmagic Design не вливають шалені гроші у маркетинг, не ведуть агресивну політику захоплення ринку і, як результат, охоплення менше. Менше і матеріалу, по якому можна вчитися. Українською мовою якісних туторіалів та курсів взагалі практично немає, вибачайте. Я на своєму каналі, звісно, буду виправляти цю ситуацію і буду записувати уроки. Навіть зараз вже готова структура та матеріали для запису повноцінного курсу по DaVinci Resolve та Fusion, за допомогою якого ви зможете опанувати програму практично з нуля до вільного володіння нею. Але це трішки пізніше. Поки ви можете долучитись, до речі, до україномовного ком'юніті DaVinci Resolve Ukraine в Telegram, там дуже багато чого корисного. Але наразі поріг входження та навчання у Premiere Pro набагато нижчий. Цей пункт за прем'єром. Очко Гріфіндору!
У DaVinci Resolve інтерфейс доволі специфічний і його не вдасться дуже кастомізувати. Всі окна на своїх твердих місцях, і ми можемо тільки щось відкрити, закрити та розтягнути. У Premiere Pro ми можемо робити взагалі, що хочемо, і підлаштувати робочий простір під будь-яку задачу та монітор. І, чесно кажучи, DaVinci поки плентається в цьому плані позаду. В дві тисячі двадцять п'ятому році вони випустили оновлення DaVinci Resolve двадцять, де додали пресет інтерфейсу для редагування вертикального відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. Років так п'ять після того, як повстала потреба монтувати рілси та шорти. Ну, трохи повільно, ні? Отже, цей пункт також за прем'єром. На жаль, у новачків частіше за все немає потужного заліза для монтажу відео у чотири ка та накладання візуальних ефектів. Premiere Pro має більш лайтові вимоги до системи. Якщо подивитися на офіційному сайті, то нам потрібно вісім гігабайт оперативної пам'яті та два гігабайти відеопам'яті. DaVinci Resolve потребує в два рази більше – шістнадцять і чотири відповідно. А для роботи у Fusion то і цілих тридцять два гігабайти оперативної пам'яті треба. Звісно, можна, можна оптимізувати роботу у DaVinci Resolve, створивши проксі, Optimized Media, підкрутивши налаштування кешу, знизивши роздільну здатність таймлінії, але для того, щоб працювати справді комфортно, то треба мати більш сучасну та потужну машину. Цей пункт я віддаю Premiere Pro. А тепер поговоримо про набір інструментів. І тут відразу можна віддати шану Blackmagic Design, бо такого широкого арсеналу я ще не бачив. В нас є повноцінна вкладка колір корекції, де є магічні маски, супершвидкий трекінг, денойзер, щоб видалити шум з відео, три ді Qualifier, можна зробити макіяж та додати бліки на секундочку. Щоб це все зробити в прем'єрі або хоча б в After Effects, нам треба докупляти плагіни. Автодакінг треків, а не окремих файлів, ей ай-чистка шуму з діалогів і багато чого іншого, чим я користуюсь майже на кожному проекті. І чим я дуже задоволений, це тим, що ми можемо робити монтаж, колір, ефекти, обробку звуку, все під одним, так би мовити, капотом в одній програмі. А з новим апдейтом до двадцятої версії вони додали ще більше крутих інструментів, які я дуже чекав. Premiere Pro нам треба окремо запускати After Effects, Audition, щоб зробити чергу рендерів, то Adobe Encoder, і лінкування між цими програмами іноді глючить і не працює так, як потрібно. До речі, я давно не використовував Adobe Encoder, я навіть взагалі не знаю, чи він ще існує. Інструментарій за DaVinci Resolve Studio.
Якщо ми будемо говорити про саму таймлінію, то тут все однаково. Але коли ми хочемо додати ефекти, зробити колір корекцію або cleanup, або що завгодно, то в Premiere ми повинні працювати з шарами Layers. Наприклад, якщо ми хочемо замінити фон на відео, то ми вже вимушені перейти з Premiere Pro в After Effects і починати будувати шари. І скажу чесно, для мене це виглядає не так зрозуміло і досить складно. Тому я ніколи не мав жаги вивчення After Effects і навіть не записував ніяких платних курсів по ній. Але з DaVinci та Fusion все навпаки. Наприклад, хочемо замінити той самий фон на відео, додати бекграунд, блюр, бліки, колір, додаткові ефекти на фон, і це все ми розкладаємо на такий собі roadmap, де можна все замінювати, відключати, пересувати, і я реально в захваті. Супер! Цей пункт DaVinci Fusion. На сьогоднішній день я сімдесят п'ять відсотків проєктів виконую саме в DaVinci, але й вимушений все ще тримати при собі Premiere Pro та After Effects, бо в деяких проєктах працюю не один. І якщо певні люди, наприклад, присвятили все своє професіональне життя, щоб стати гуру After Effects або Premiere Pro, і вони там почуваються як риба в воді, який сенс їм змінювати навички та workflow? Але якби я був новачком і тільки-тільки починав свій шлях у сфері відеомонтажу, я б зробив наступне. Перше, інвестував би у ес ес ді та оперативну пам'ять. Завантажив би на початку безкоштовну версію Resolve з офіційного сайту blackmagic design крапка com та пройшов декілька базових туторіалів, щоб зрозуміти, як це взагалі працює. І вже потім поставив би собі питання, чи купувати версію Studio, чи вистачить того, що є. І незважаючи на те, що з першого погляду програма може показатися страшною та незрозумілою, не панікуйте, не треба боятись та відвертатись, а просто треба відповісти собі на питання, як з'їсти слона. По шматочкам. Ну, звісно, слонів їсти не треба, це так, популярний приклад. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, переходити, долучатись до е, ком'юніті DaVinci Resolve Ukraine. Ну і бережіть себе та своїх рідних. Па!